Добрих всім новин, мої любі, і гарного настрою. З вами Людмила і огляд порожніх пляшечок баночок. Всім скажу, що ці баночки і пляшечки знімаються посеред місяця. Я подивилася, як мої дівчатка, і Анютка, і Оксаночка, і Світланка познімали вже, бо їх у них багато. І я вирішила теж, що е, треба зняти. Що закінчилося з біодобавок, з фастфудів? Це ось отака спіруліна, спіруліна Sun Food. Тут двісті двадцять вісім таблеточок. Мені вона сподобалась, я її взяла за акційною ціною. Якраз таки там е, вона була як пробний товар. Е, також закінчилися пробіотики. Е, я вже не раз рекомендувала пробіотики. Тут сто п'ятдесят капсул. Кожного дня я приймала по одній, по дві капсули. І е, ефект, який я відчула від них, нічим не зрівняний, треба брати і треба пропивати саме оці пробіотики. Це наша молодість, наше гарне самопочуття, імунітет, це все ацидофільні бактерії. Не раз уже брала від Фармазіс в А Т Б ось такий вітамін С, він мені подобається, хоч тут дозування й невелике сто міліграм, але зраночку якраз таки воно непогано. В Choice брала Макросорб, дуже класнючий такий е, теж фуд, який нам потрібен. Це наше очищення організму при отруєннях, а також зранку на голодний шлунок треба випити десь за півчаса, за час, і ви очищаєтесь. Оце теж взяла на пробу, якраз таки за iHerb. Під час тренувань пила водичку з цим порошочком. Непоганий, але не розпробувала, його небагато. Ну, а це суперфуд, ну, не з iHerb, а з А Т Б, але дуже класний. Мені сподобався. Нічим не уступає батончику. Колись я пробувала в Herbalife. Теж там жовтий і теж з таким е, смаком. Далі у нас будуть е, порожні пляшечки, е, баночки е, по волоссю, е, як ото кажуть, мильно-рильним е, принадлежностям.
А ще забула вам сказати про, про пророщені зерна від Choice. Дуже класні. Тут у нас і вітаміни входять, і амінокислоти, макроелементи, полісахариди і чотири пророщених зерен злаків. Непогана штука. Зранку, і це наше виробництво, тому рекомендую, спробуйте в Choice і вам сподобається. Закончився ось у малого Old Spice, тому що ми з чоловіком більше любимо тверді мила. Він любить отой океан, ну, дві таких полосочки, голубенька і біла. Ось таке він мильце любить. А такого рідкого, ну, не дуже. Закінчився ось такий шампунь Men Ultra від Лівеста. Користувалися не тільки мої чоловіки, але користувалася і я. Від Unice у мене закінчилася ось така масочка з манго, дуже класна. Рекомендую сульсену, у кого якісь проблеми з волоссям, там, може, якісь висипання є, також шелушиться місце і навіть від псоріазу на голові. Ну, ну а так він від лупи. І саме цей шампунь, його багато. Я ним користуюся раз у дві неділі, просто як для профілактики. Закінчився ось такий Men Key. Це гель у нас іде для бриття. І Men Key закінчилися ось такі леза. Гарні леза, це виробник Корея. Е, також закінчилися ось такі фарбочки, це темний шоколад і рябіна тон. Давно він валявся, тоніруюча маска, щось я її недолюблювала, не використовувала і не дарма. Вона не зафарбувала мені на висках сивину, так відтінила, але як ну, краска, фарба, вона мені не підійшла. Хна. Хна теж використовувала колись для укріплення перед сульсеною. Закінчилися ось такі Френс мило, але дуже вонюче, страшне. Ну, не рекомендую. І плями воно не, ну, так собі виводить, чесно вам скажу. Закінчилися ось такі бальзамчик. Це мені е, дарували е, для того, щоб я спробувала. Гарне, це теж від Choice, бальзам для тонкого ослабленого волосся, відновлення і захист. Дуже класна штука, рекомендую, беріть. Е, закінчилось це в якійсь масочці е, комбі, е, була маска бальзам. Ну, в усіх фарбочках вони непогані ці.
бальзамчики. Також закінчився ось такий шампунь. Шампунь цей був ем, теж у якійсь фарбочці непоганий. Кератин шампунь від Фармасі, ну, як ото кажуть, поза конкуренцією, дуже класний. Ця теж шампунька рекомендую. І оця шампунька для діток, теж гарні шампуньки. Ну, це що по, по пробничкам. А також закінчилась, ну як закінчилася, просто вже за віком відбула свою чергу, це така рукавичка для масажу під час душу. Непогана, гарна, тому рекомендую. І ось така, звичайна, вона була, типа, е, ну, з такого матеріалу, е, теж з дерева, забула, як вона називається, але гарна, гарна теж, і ще до сих пір ми її використовуємо. А тут у нас команда, що закінчилася, все і нічого. Це у нас іде кашарель, бумажний паперовий такий носій, ну, духи ще є. Чомусь рука в мене не тягнеться, тому що ну, я спробувала французький пробничок цієї води, і там вона пахне помадкою. А тут, ну, більше пахне е, малинкою. Але це не те. Я брала і хотіла помадний такий аромат. Закінчилась ось така штука, спрей, дезодорант для взуття. Брала в Єві, гарний, але швидко закінчився. Добила, добила таки Фаберлік, спа, непогана така маска глиняна, але ну, Фаберлік це вже рашкіне. Закінчилась ось така сонцезалежна від Карпа. Дуже ну, такий аромат класний цього лосьйону для тіла, тому не рекомендую, тому що ну, його вже не випускають. Савекс закінчився, вже на раз його брала, але це так, для економії. Ну, краще брати в Аврорі, там є хамам. Мені він дуже подобається. А це і так, ні о чому. Закінчилися ось такі різні прокладочки, лінгері, амбрело, але найкраще мені подобається Лібрес. Якщо брати, то Лібрес. Закінчилися маски. Маска ось така теж брала в Єві Хані. Альгінатна маска брала і буду брати, дуже подобається. Ну, ця з перлами такої, нічого цікавого. Ну, а це теж все і дуже багато що закінчилося. Ось такий непоганий Крем Тіатрі, це дерево, забула, як воно називається. Вік доктора Туна підсушує шкіру, це більше як підліткам. Ось такий викидаю, бо я його не використовую, і він зломаний. Ну, таке, Китай, що там казати, викидаю отаку помаду від ел сі еф. Вона як пластилін на губах, мені не подобається ця серія. Отакий супер оптик, дуже рекомендую, дівчатка, це у нас іде для очей з гіалуронкою. Ну, оце викидаю, бо старий спонжик, а такий купила за тридцять п'ять в Аврорі, дуже класний, тому рекомендую. В Єві купляла на восьме березня собі ось такий з петрушкою крем вокруг глаз проти морщин. Ну, непоганий, але він не зайшов. Спочатку, вроді би, непогано, а потім пішла алергія. Ну, оце бестселер, всім рекомендую Dermofuture. Крем з муцином равлика. Це для ручок теж крем з муцином равлика. Також закінчився пробничок від Choice, делікатний догляд, інтімка, дуже класна штука. Від Ловіт закінчилася ось така сироватка, не беріть, нічого в ній гарного немає. Також, любі мої, закінчилися два пробнички від Acne Balancing Крем, непоганий, теж у кого проблеми з акне, беріть, не пошкодуйте. Ну і ватні палички, косметичні отакі спонжики. Це у нас ну, постійно не вибуває. І саме в Єві, саме в Аврорі або, наприклад, в А Т Б я беру ось оці спонжики і ватні палички. Це як розходники йдуть. Ну, що ще закінчився? Закінчився отакий набір Hydration Boost від Notino. Тут серія Bioderm. Кремчики, крім одного, мені не сподобались. Як вода. Там якийсь жирненький є, оцей фіолетовенький, він непоганий. А всі інші, ну такої, чесно. Оце закінчилося відбілюючі такі, як пензлики, але нічого гарного в них немає. Це я замовила на AliExpress. Оці від ел сі еф, пряний східний аромат, непогані, гарні, хто любить такі вечірні, але не стійкі аромати. Ну, от тут ще є у мене, ось небагато, ну я люблю такі саме солодкі, такі пряні аромати, тому рекомендую. А також я змінила наші щітки, отримала гуманітарну посилочку від Ліги жінок і замінила нам от такі Нові щітки. Щітки непогані, але жорсткі, дуже жорсткі. Закінчився ось такий гель для миття посуду, донат на основі харчової соди, гарно вимиває, не залишається на продуктах і тисяча мілілітрів, тому рекомендую однозначно. Закінчилася ось така сильнодіючий засіб чистюня для плит, але треба вимивати і мити посуду у рукавичках краще. Ось такі були мої порожні пляшечки, баночки. Я вам всім рекомендую заходити на мій канал, підписуватись. Цілую, люблю, ваша Людмила.